Всім привіт! У мене ранок. Сонечко тільки сходить, 6:20. Я вирушаю у парк на ярмарок. Я в минулих відео розказувала, показувала трішки, як я підготовлюю столик. Сьогодні я там буду цілий день. То таке містечко в 20 хвилинах від нас, Бівер. Там дуже багато сквериків в центрі міста, і ці всі скверики будуть у ярмарку. Буде дуже багато майстрів, продавців, вулична їжа, все як завжди. Але це такий раз в рік фестиваль, називається Garrison Days. Раніше його робили 2 дні, субота, неділя, зараз тільки один. Одне місце я завжди розділяю з одною жіночкою. Вона переробляє такі різні стільці, тумбочки, полички. Я вам пізніше все покажу обов'язково, вже як столик розкладу. Наприкінці відео постараюсь залишити посилання на минулорічне. Слава Богу, гарна погода, бо коли дощ, то мені немає сенсу ходити на вулиці, але я завжди дуже надіюся і вже 3 роки поспіль я ходжу на цей ярмарок. Надіюсь, буду виходити час від часу з місця події. Звичайно, походити по всіх парках і все показати я не зможу, тому що там я не залишу. Жінки зараз цієї, що зі мною проблема з ногою, то мені незручно її просити сидіти за моїми речами, ще дивитися. А так, в загальному, постараюся, що зможу, те покажу. Хочу всім пригадати, що в інфобоксі є інформація і посилання на мої сторінки у Instagram, Facebook, а також у Telegram. У нас там невеличка вже така спільнота. І хто мене там дивиться, то завжди має шанс трішки вперед побачити якісь моменти з життя, а вже пізніше вони виходять у YouTube. Тож всіх запрошую, кому цікаво. Також всім дякую за вашу підтримку і бажаю приємного перегляду сьогоднішнього влогу.
Несе Галя воду.
В'їхала я в містечко, як бачите, вже багато наметів розкладено. Зазвичай я паркуюся у гаражі такому багатоповерховому, це паркування від суду місцевого. Але сьогодні хочу спробувати трішки ближче до свого скверика, щоб ще один блок тротуару не проходити. То зараз Спробую. От сюди я куди повертаю, це сквер, в якому я веду. Нам щороку дають одне і те саме місце з нею. І зараз я дуже-дуже надіюся, що знайдеться паркування позаду тут, щоб мені далеко не було йти і нести всі свої речі. От так компактно в мене все виглядає. Бачите, маю такий невеличкий візочок, два пластикових ящика, кріселко з собою взяла і столик. В сумці ще маю собі воду, перекус якийсь і все, їде. Я добралася в скверик. Всі вже ведуть підготовки, з вечора багато людей розклали свої намети. Бачите, як речі не залишали. А ось під липою цією завжди наше місце. Тут речі моєї коліжанки, а тут попри тротуар я завжди ставлю свій столик. Ой, як гарно! Так що зараз все буду розкладати, моїх ще немає. А пізніше десь тут, в цьому скверику, трішки покажу, як матиму час. Все, я вже от зі своїми коліжаночками розклалася. Зараз вам все буду показувати на нашому місці. Так виглядає мій столик. Якраз тут ось будуть люди стежинкою йти. Я попри саму стежинку. Ще всі розкладаються, покажу вам. Моя коліжанка, вона різні такі горщики з битої плитки із скла робить. Також з галстуків плете от такі сидіння на різні стільчики. От такі полички, столики. Це все її робота. З марок. От столик є марками оздоблений, картами, різними квиточками. Минулого року вона кілька речей тут продала. Так що любителі є на все. Хто у нас поруч? Поруч у нас є свічки. Напроти смаколики. О, тут щось таке, що мені дуже вже подобається. Напевно, глиняні керамічні вироби. Так. О, яка краса. Я, до речі, хочу з глини також спробувати якусь таку мисочку зробити у вигляді листочка монстери. Багато хто ще розкладається.
Але я вам іду і покажу все решта. Біля нас ось такі баночки з серветниці з декупажем зроблені. Далі якісь іграшки. Кажу, ще не всі готові, але що є, те покажу. Віночки завжди. От там напроти через дорогу вже інший скверик. Там також все в наметах з майстрами. Тут різьба по дереву, годинники такі, різні прикраси на двері. Coasters – це таке в авто класти під стаканники. Футболки. О, це з нашого села Connie's Country Craft. Вона має невеличкий магазинчик також, жіночка. Бачу тут дитячі такі різні вироби, ювелірні. Ну, як бачите, ось тут перехрестя. На хрест йдуть стежки. І отак попри кожну стежку є майстри. Це все, бачите, оздоблюють одяг джинсовий і не тільки. Таке на любителя, звичайно, теж. В'язані іграшки. Багато в'язаних іграшок. Hello!
How are you?
I'm doing well, how are you? Тут вже їжа. Сережки. Не знаю, що. Якісь ніби дерев'яні, з корівками, а з дерева. І отак, я кажу, я тільки цей скверик швиденько пройдуся, тому що не хочу залишати своє місце. Це таке з сухих квітів, дуже гарно оздобили свій намет з килимком. Такий rustic стиль. Тут для собачок косиночки, а тут фонтанчики такі для пташок і з посуду різні прикраси зроблені. От креатив людей мене чим раз тим більше дивує. Подивіться, це все з посуду. Скільки така? 22 долари. До речі, не дуже багато беруть, якщо взяти іноді такі ціни тут.
О, годівнички такі по $15 зразу з насінням. От. Ой, як креативно.
I don't think there's anything that's the same.
Я звідси не можу відійти.
And people don't like dishes anymore, so I had to figure out something to do with dishes.
Somebody did it first and they did it best, and it was
$20. Така вона важкенька.
And they're sturdy.
I really love and the idea of having something that is sort of this like time capsule of
А тут подивіться, і в кожному насіння для пташок $30.
I would not be able Oh, because I would forget about it so fast.
Ну, отут дійсно креатив жінки.
I do not have any kind of discipline to
Багато в'язаних речей. Wind spinners такі на вітру, вони крутяться і
stay consistent on something and be like, no, no, we're doing our weekly.
Yeah.
різні візерунки. Це дошки на кухню з натурального дерева.
I could be one of like
Так, повертаюся. Ми от там, під липою. В принципі, можу так і через травичку пройтись. От приблизно так ярмарок виглядає тут. В нашому скверику столики, тому що по цій вулиці буде багато вуличної їжі, траків. Це таке гарне містечко, тут такі старовинні гарні будиночки є, яким вже більше 100 років. Люблю іноді сюди на garage sale и приїжджати. Потрібно буде в якийсь вихідний вибратися. От мої коліжаночки. Це одна з них, ота, що сидить, тими меблями займається, а то її подружка завжди їй приходить на допомогу. Я сьогодні в своєму патріотичному худі на шию зачепила пташечку. Сьогодні я вперше взяла пташки з собою на ярмарок, побачу, як американці, чи їм сподобається. Дам обов'язково вам знати. Надіюся на вдалий гарний день. Я дуже люблю саме цей ярмарок в парку. Гарна у нас компанія, завжди тут багато людей. І цілий день на свіжому повітрі. Так що побажайте нам удачі, а ми ще побачимось. Розкажу вам історію цього стільця. Минулого року хтось купив і заплатив гроші. І мав прийти забрати, і не забрав, залишив. То ми написали записку. Можливо, людина цього року повернеться. І вже моя коліжаночка сьогодні продала ось цей столик. Люди залишають, пізніше приходять забирати, щоб не носити. Я вже також кілька брошок, от мене покупці розглядають. Кілька брошок продала сьогодні. Сонечко тепленько, але я в худі, тому що ми під липою сидимо в тіні і, якщо чесно, так навіть аж хочеться сонечка. Прохолодно трішки в тіні, але мені комфортно, якраз так, як я одягнулася, я вже, як то кажуть, напрактикувалася і знаю, що очікувати.
Швиденько показую ось таку пташку сьогодні першу продала. Бачите, з гілочкою, але ці гілочки прийшли мені завеликі. Ще одна пташка вилітає до гніздечка свого. Найменшого розміру пташка також летить до нової власниці. Так, я стою на пішохідному переході з прапорцем. Ой, я його не тим боком зачепила. Зараз я заміню. І мені сказали люди інформацію, що десь тут в цих наметах мужчина, називається Іван з України. Якусь програму безкоштовних велосипедів для дітей там рекламує чи записує, не знаю. Іду йому прапорець вручити і познайомитись.
Don't care for are their
Заодно покажу вам, що тут ще продають. О, якісь вінтажні також прикраси є, ще свічки. Ой, і знову якесь керамічне таке всяке. Шкода, попросила жіночку там приглянути за моїм, іншу трішки жіночку. А тут що? О, тут такі вішачки. Але мені незручно, що за моїми речами дивляться. У нас тут який монумент. Так, тут у нас в'язані речі також. Так, шукаю велосипеди. Сказали, там, де велосипедів багато, там українець. А я йду з прапорцем, то мене також впізнати легко. І в худі своєму розмальованому. Ага, от велосипеди. Зараз ми побачимо, хто тут у нас такий. Я вже повернулася, зроблю вам апдейт. Познайомилася я з Іваном. Він же тут з 97-го року, з Рівненської області. Такий <laughs> дуже веселий. Так собі гарно поговорили. В нього вже такий виражений акцент. Українською він говорить дуже добре, але акцент американський такий дуже помітний. От, він з Флориди рік тому приїхав сюди, прямо от в цьому містечку живе. Казав, що пізніше підійде відвідати місто Олег. Я йому подарувала прапорець, він такий радий був. Пізніше Брендон прийшов з дітками, також познайомилися всі, насміялися трішки, дякувати моїм тут леді, що подивилися за моїм місцем. Продали без мене ще 7 найменувань, здається, дуже вдячна їм. Отакі у нас справи. Ну, вже десь 6 чи 8 пташок сьогодні продалося. Не українцям, американцям, то я рада. Буду продовжувати тоді робити їх. Також продала вишиті вироби, багато брошок беруть в мене і деякі такі українські ці брошки також.
Ще тут залишається нам бути 2 чи 3 годинки і складаємося додому. Жіночка ходить з такою ігуана. Is that iguana?
Iguana?
Yeah, iguana. Дозволила жіночка зняти і зробити фото.
Oh, off the hook in Ambridge.
Вона ось так ходить собі сьогодні.
Oh,
What's her name?
her name's Stellar.
Оце питомець, клас.
Her name's Stellar. And she's a sweater or two.
Дивіться, який то хвіст, але класно. Але я боюся далі помацати. Тільки хвоста. Вона така злючка виглядає, але кажуть, можна. О, ой, ой, ой. О, клас, пішла.
She's so nice to everything.
Дивіться, ну це просто зірка сьогоднішнього дня. Це ігуана.
It's an iguana.
Yeah. Oh, you do have it on a leash. That's a good thing.
Oh yeah, the leash. And now she's curious.
He'll run off.
Знайомлю всіх з Іваном, Рівненська область. Подивіться, яка в нього татуха класна.
Своя.
І так, і ще тепер підвісочка мною вишита буде. Дуже приємно познайомитися.
Дуже.
Ну що ж, з дозволу Івана всіх познайомила з ним. Наш день підходить до завершення, будемо збирати свої речі. Дуже гарно пройшов день, вдалий ярмарок, провели прекрасно час. І всім вам дякую за перегляд, за те, що були зі мною, за вашу підтримку, добрі слова. Вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Слава Україні і до наступної зустрічі!